Розкажіть про момент, коли ви усвідомили, що все ваше життя було обманом. Після 6 років разом моя наречена скасувала наше весілля. В прощальній записці, яку вона мені залишила, написала: «Ти був м'яким запасним аеродромом, поки я переходила на важливий етап свого життя. 6 років разом. Залишалося 4 місяці до весілля. Я ніколи не зможу оговтатись від прочитання цього. Це не той випадок, коли вона сказала це усно та не мала цього на увазі. Тому що іноді слова вилітають самі, хоча ти хотів сказати інше. Вона написала це і вирішила віддати мені. Я ніколи не стану тією людиною, якою був до того, як вона мені сказала, що я просто м'який запасний аеродром. Давним-давно мене вкусив археологічний жук Індіани Джонса. Я був одержимий історією та розкопками. Спогади про це і досі викликають у мені трепет. Оскільки ми почали вивчати історію в школі, де викладали природничі науки, включно з археологією, мої батьки вирішили влаштувати нам власні археологічні розкопки. Вивели нас із сестрою на двір, обв'язали пряжею кілочки, позначивши територію розкопок. Ми були надзвичайно схвильовані, коли і справді знайшли керамічні черепки. Я навіть хотів зберегти свої уламки, зібрати їх докупи та виставити на показ, але батьки переконали мене не заходити так далеко. Лише нещодавно я дізнався, що вони купили глиняний посуд, розбили і закопали його напередодні ввечері. Люблю своїх батьків. Я думаю, що мить, коли усвідомлюєш, що твої батьки не ідеальні, є таким моментом для багатьох людей. Для тих, кому пощастило, він настане трохи пізніше. Усвідомлення того, що мій тато справді старався з усіх сил, а мама просто нав'язувала мені свої почуття щодо їхніх невдалих стосунків, чим змушувала мене ображатись на тата. Тепер ми з татом два чоботи пара. Він перший, до кого я іду за порадою та цікавою розмовою. Того дня, коли я зрозуміла, що моя мама не просто не голодна. У нас не було достатньо їжі для мене, молодшого брата і мами, тому вона просто не їла, щоб ми могли насититись вдосталь. Я багато чим зобов'язана своїй мамі. У моїх очах вона королева. Коли я зрозуміла, що моя мама не нарцис, а натомість бореться з посттравматичним стресовим розладом. Після того, як протягом одного року вона кілька разів розповідала про жорстоке поводження, якого зазнавала впродовж свого життя, вона таки вирішила звернутись за допомогою. Почала медитувати, читати книги про самодопомогу та виховання дітей, стала м'яко спілкуватись зі мною, а не лаяти мене. Вона поділилась зі мною своїм життєвим досвідом, пояснила, чому вона відчувала, що повинна зробити те, що вона зробила. Вона зізналась, що все, чого вона коли-небудь хотіла для мене, це щоб я була успішною, щасливою і в безпеці. І що вона відчуває, що зазнала невдачі як мати. Тепер вона підтримує мене на 100% у всьому, що я роблю, незалежно від того, погоджується зі мною чи ні. Вона стала моєю найкращою подругою. Я дуже люблю свою маму.
Коли я зрозумів, що якими б милими, привабливими і невинними не виглядали люди, вони можуть бути злими як чорт. На смертному одрі моя мачуха, яка виховувала мене з 3 років і померла, коли мені було 35, сказала, що ніколи не вважала мене рідним. Вона просто не знала, як позбутись мене після того, як тато покинув нас. Падіння Афганістану. Бачити всі докази того, що війна, в якій я воював протягом 2 десятиліть, була фальсифікацією, що керівники брехали з самого початку, що ніхто з них ніколи не буде притягнутий до відповідальності, що мої солдати були поранені та вбиті. Той, через кого це сталося, став директором однієї із найбільших військово-промислових компаній, а від мене залишилась тільки оболонка людини. Мені трохи за 30. Підростаючи, я вірив, що мій тато був суперлюдиною і ніщо не могло його зупинити. Рак шкіри, хвора спина, ураження електричним струмом, порізи ножиком. Він просто перев'язувався і йшов далі, наче нічого не сталося. Місяць тому ми грали в гольф. Зазвичай ми граємо раз на місяць, та цього разу йому було дуже важко грати. Біля останньої лунки він сказав, що закінчив і не хоче фінішувати, бо в нього болять руки від артриту. У той момент я зрозумів, що помилявся щодо того, що мій тато завжди міг впоратись з усім, що випадало на його долю, і продовжувати жити. Я побачив, що мій тато постарів на 40 років в одну мить. Навіть через місяць ця думка все ще мене переслідує. Я знав, що мої батьки постаріють, але те, що я побачив це на власні очі, зламало мене як чоловіка, батька і сина. У мене немає братів і сестер, тож я не маю більше нікого, хто б мені допоміг, коли вони постаріють. Вибачте, що моя розповідь прийняла сумний хід. Це, мабуть, не та соковита відповідь, яку шукають люди. Я просто не можу змиритись із тим, що усе тлінне, а люди смертні. Урок дня. Проводьте час зі своїми батьками, якщо можете. І нехай вони проводять час з вашими дітьми, тому що одного дня уже не буде такої можливості. Це був 1999 рік. Мені було 10 років. Я любив лелек. Дивувався, звідки вони беруть дітей, як вони все ще можуть літати так велично. Чому еволюція призначила саме їх бути відповідальними за існування людини та продовження її роду. Я вирішив, що присвячу своє життя цим питанням. Я хотів бути найкращим у світі знавцем лелек. Я знав, що це моє призначення у цьому світі. А потім батько сказав мені, що він має мені щось розповісти. Мені сказали, що жоден лікар не призначить добровільну гістеректомію тому, хто її не потребує за медичними показами, жінці дітородного віку, яка не має дітей. Коли я прийшла на консультацію, жартома запитала, чи лікарка може це зробити. Вона сказала: так, звичайно, я можу це зробити, якщо ви хочете. Ваша страховка може не покрити це, і період відновлення буде набагато довшим, але це залежить тільки від вас.
Більшість тварин, яких ми вважаємо травоїдними, є умовно м'ясоїдними. Якщо корова знайде на землі гніздо пташенят, вона наступить на пташенят і з'їсть їх. Оленя якось спіймали за поїданням птахів, які потрапили в сітку, встановлену дослідниками, які досліджували різноманітність видів. Коли я був дитиною, кілька років поспіль батьки влаштовували величезні святкування на Різдво, на яких були лего та інші речі вартістю тисячі доларів. Під ялинкою було повнісінько подарунків. Коли ми йшли до дідуся та бабусі, а потім повертались додому, подарунків під ялинкою з'являлось ще більше. Я вважав це нормальним, хотів зробити те саме для своїх дітей. Виявляється, мої батьки вкрали більшість цих речей. Я відчув, що моє дитинство було брехнею, і дуже розчарувався в своїх батьках. Коли моя мама на моє 18-річчя сказала мені, що чоловік, якого я завжди вважала своїм батьком, ним не є, і що вона знайшла мого справжнього тата на Фейсбуці. Коли я зрозумів, що обоє моїх батьків мали серйозні нарцисичні нахили або розлади особистості, і що я не винен у тому, що, як і мої брати, виріс людиною із серйозними проблемами з психічним здоров'ям і браком самооцінки. Перші 17 років свого життя я думав, що сніг і град взимку нереальні, тому що я живу на Філіппінах. У нас не буває снігу, лише холодний вітер. Коли мені виповнилось 17, я поїхав на канікули в США в грудні. Я був шокований, побачивши справжній сніг. Щойно моя родина приїхала в будинок мого родича, я просто провів 5 годин, граючи на вулиці зі своїми двоюрідними братами, як у стереотипних зимових сценах у фільмах. Коли в дитинстві батьки та більшість дорослих людей у твоєму житті кажуть: не вилазь з підручників, здобудь гарну вищу освіту, не горбаться на роботі, як я. Усе це фальшива обіцянка, що якщо ми це зробимо, це означатиме високооплачувану прибуткову кар'єру. Ага. Коли я дізнався, що мій дідусь був не моїм дідом, а жорстоким колишнім солдатом СС. Мені було приблизно 11 чи 12, і мій батько розповів мені, що дід був неймовірним нацистським покидьком. Тієї ж ночі він сказав мені, що ніколи не знав, хто його справжній тато. Це була справді жахлива ніч. Наступного дня ми пішли на його похорон, і я не знав, що маю відчувати. Коли я дізналась про те, що хвора на аутизм і що всі підозрювали це з того моменту, як я пішла до школи. Але нікого це не хвилювало настільки, щоб зводити мене до лікаря. Поки я сама не дізналась про аутизм у 16 років і не змусила маму відпустити мене до психолога. Я кілька років навчався в коледжі в іншому штаті. У той час я рідко бачився зі своїми друзями зі старої школи. Єдине, що я справді бачив, це їхні соціальні мережі. Здавалося, що їхнє життя складалось набагато краще, ніж моє. Їхні стосунки були ідеальними, їм завжди було весело. Вони були успішніші за мене. Це змусило мене відчути, що я пасу задніх.
Потім я повернувся до рідного міста, відновив зв'язок із багатьма старими друзями і зрозумів, що їхнє життя сильно відрізняється від того, що я бачив у соціальних мережах. Я був здивований, дізнавшись, що вони пройшли через ті ж труднощі, що і я, просто я цього не бачив. Саме тоді я усвідомив, що не можу робити жодних припущень щодо життя людей на основі соціальних мереж. Мої батьки казали, що я буду сумувати за школою. На даний момент це неможливо. Якщо я піду на роботу, я буду радий, що мої психічні тортури закінчились. До біса польські школи, жодних практичних знань, лише вивчення безкорисного лайна. Найчастіше я використовую тактику 3 З. Завчив, здав, забув. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, коли ви усвідомили, що вас обманювали. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!